Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас в себе на каналі, на кухні і пропоную вам сьогодні приготувати дуже смачний ситний салатик, варіантів якого на просторах Ютубу є дуже багато. Але я сьогодні поділюся з вами своїм улюбленим варіантом, і це буде салат із курячих шлуночків. Основою будуть курячі шлуночки. Готується просто, досить таки бюджетний. Більшість продуктів навіть можуть бути у нас вдома. Тож, розпочнімо.
один кілограм гарно вимитих і зачищених шлуночків ми заливаємо холодною водою. Кладемо сюди улюблені спеції. Я покладу лавровий листок, чорний перець горошком, коріандр горошком і трошечки розмарину. А також сюди покладу цілу цибулинку. І проварюємо до готовності приблизно одну годину.
Тепер, поки м'яско вариться, ми беремо цибулю двісті грамів. Я взяла червону, але ви можете взяти будь-яку, яка у вас є, звичайно, біленьку ріпчату. І розрізаємо її півкільцями, або я так розріжу на три частинки, бо в мене велика цибуля. І нам треба буде, друзі, її замаринувати. Маринувати я буду цибулю без водички, тому що я хочу, щоб вона була така трошки, знаєте, гостренька. Далі перекладаю цибулю в тарілочку. І, друзі, додаю сюди яблучний оцет. Якщо у вас немає яблучного, можна взяти звичайний столовий дев'ятивідсотковий оцет. Я дам три столові ложки, а ви кладіть, якщо дев'ятивідсотковий, то кладіть дві столові ложки. Яблучний оцет, далі столову ложку цукру і чайну ложку солі. Додаю сюди і гарнесенько перемішую, злегка притискаючи, щоб цибулька обм'якла і пустила сік. І залишаю, відставляю цибульку в бік, залишаю тут ложку, буду її періодично перемішувати, щоб вона краще і швидше промаринувалася. І поки цибулька маринується, мені треба нарізати квашені огірочки. Я взяла їх чотири штуки, це приблизно триста п'ятдесят грамів. І нарізаю їх такою соломкою, розмір соломки, щоб був як цибулька.
Нарізаю всі огірочки і висипаю їх в мисочку, в якій я буду вимішувати салат. Друзі, я роблю величеньку порцію цього салату. Якщо у вас сім'я невеличка, то можете ділити всі інгредієнти на половину. Далі, друзі, мені треба порізати так само смужечками п'ять курячих яєць. Пересипаємо яйця до огірочків. Далі до цих інгредієнтів додаємо зелений горошок, двісті грамів, маринований горошок, чи то консервований, який ми разом консервували з вами влітку. Але, звичайно, можна купити горошок в магазині. Не забуваємо помішувати цибульку. А тим часом зварилися шлуночки, варилися вони в мене рівно годину і десять хвилин. І будемо їх нарізати приблизно такими шматочками, як ми нарізали огірочки і як ми нарізали яйця. У нас на Волині шлуночки називають пупчиками. Напишіть, як називають шлуночки в ваших регіонах. Ну, субпродукти ще, звичайно, кажуть, але якщо окремо, то в нас кажуть пупчики. І ось такими смужечками нарізаю всі пупчики. Вони будуть основою, базою цього салату. Відправляємо м'яско до остальних продуктів, його так багатенько, так і має бути. І далі до всіх цих продуктів додаємо цибулю. Я сюди цибулю не буду відтискати сильно, щоб вона була така сочненька. Просто залишу сік, буду набирати ложечкою і сік, і маринад, який залишиться на дні, я його відставлю.
Далі салат солимо до смаку, далі перчимо і додаємо двісті грамів майонезу. Можете більше або менше, залежно від того, як ви любите. І все гарненько перемішуємо. Все, далі салат перекладаємо в красивий салатник і будемо куштувати. Далі прикрашаємо зеленню салатик злегенька. Ой, він зразу повеселішав. Ось яка в мене краса вийшла. Ну що ж, традиційно куштую разом із вами. Як в нас сьогодні все вдалося чи не дуже? Надзвичайно смачно. А ще це дуже ситно, просто готується і має право бути навіть на святковому столі. Від щирого серця вам рекомендую. Готуйте, смакуйте, радуйте, тіште свою родину і пишіть свої відгуки, як вам. А я дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення!